У старих добрих фільмах жахів Дракула чи Носферату прокидались із темрявою. Наш вампір справжній теж полює вночі. Привіт, це історія дронів про воїна темряви на боці світла! Вампір. Міфи у бік. Українська легенда рятує життя і нищить ворожу техніку і вдень, і вночі. Вампір – важкий ударний гексакоптер української технологічно-оборонної компанії Skyfall. Найефективніший і наймасовіший бомбер у цій війні. Пане Артур, скажіть мені, от що робить вампір незамінним вночі?
Нічний хижак, він вночі полює, він виконує всю свою основну роботу саме вночі. Активність ворога відбувається саме вночі, і всі основні дії на фронті відбуваються саме вночі. І вампір якнайкраще для цього підходить.
Перші тести стартували у дві тисячі двадцять другому році, і на початку дві тисячі двадцять третього дрон почав з'являтися на фронті. Його робоча ідея проста – нищимо ворогів, щоб ворожа техніка красиво розліталася на металобрухт. Він може нести десятки кілограмів боєприпасів. Максимальна цифра в межах десяти-п'ятнадцяти кілограмів. Цифри змінюються, бо існує кілька модифікацій. Вампір – справжній важкоатлет. Має тепловізор та денну камеру. Може працювати вдень і вночі, навіть коли видимість мінімальна. Але кілька речей треба знати. Час у повітрі залежить від навантаження і становить приблизно тридцять-сорок хвилин. А чому от зараз його почали активно використовувати ще й вдень?
Тому що зараз дуже активні бойові дії противника. Вдень, вночі. Сам вампір став із нічного дрона дроном, який працює двадцять чотири на сім.
А які типи вибухівки? От можеш перелічити основні типи?
Вампір універсальний засіб, тому на нього можна навішати дуже багато всього цікавого. Це може бути як МОА чотириста, МОА дев'ятсот, якісь запалювальні боєприпаси осколкового типу. Всі дуже люблять муашки, творять дива.
Як далеко вампір може літати? Від тридцяти кілометрів, але при плануванні місії важливо враховувати рельєф та зв'язок. Заряд на борту вампіра від термобаричного до кумулятивного та осколково-фугасного. Це дає йому гнучкість, він може працювати як ударний засіб, як сапер і доставляти вантажі в місця, куди не дістанеться жодний інший засіб.
Ми підсилюємо сигнал на вампірі різними засобами, підсилюємо сигнал антени, ставимо якесь додаткове обладнання. Тобто, окрім того, в нього є зашита з заводу система повернення додому при втраті зв'язку. Він відлітає з зони подавлення, зв'язок відновлюється, і це дає можливість якось обійти зону подавлення, зайти з іншого боку і далі відпрацювати по цілі.
А тепер про те, що лякає ворога. У російській пресі його прозвали Баба Яга, і цей образ живе в соцмережах, але за мемом нічні вильоти, точні відпрацювання по координатах і тиша після вибуху, бо часто перевіряти, що лишилось, хе, вже немає кому. Вампір має рішення для стійкості до радіоперешкод, власні G N S S антени та режим повернення при втраті зв'язку. Це важливо, бо це значно зменшує ворогу шанс подавити борт. Типова місія екіпажу вампіра, із чого вона складається?
Заїзд на позицію, розклали обладнання, визначили свою ціль за попередніми координатами за допомогою розвідданих, спорядили борт, вилетіли на ціль, відпрацювали, хай це буде ураження, наприклад. Вразили ціль, повернулись, перезарядились, контрольно, повторно вразили ціль і так цілу ніч.
Саме через цю надійність вампір обрали як основний спосіб доставки гуманітарки відрізаним на островам цивільним у червоній ворожій зоні після теракту на Каховській ГЕС. А тепер про людей. Команда вампіра – це не герої на пафосі, це командир, пілот та інженер. Три фахівці, які знають точно, що все складається з дрібниць. Їхня зміна – виклик, завдання – точність, без камер та оплесків.
Чим вампір відрізняється від інших ударних платформ? Із актива – мобільність вночі, адаптація під потреби бригади і баланс між ціна, якість та простота керування. Дешеві трюки за бортом. Він дійсно суперсила, що працює там, де найгарячіше. Дрон-бомбер «Вампір» став найрезультативнішим засобом ураження на фронті у дві тисячі двадцять п'ятому році. Очолив рейтинги у кількох категоріях, включаючи ураження особового складу та замовлення силами безпеки України. Що можна вдосконалити в ньому, зробити ще краще?
Він несе оптимальне Б К на оптимальну відстань, але завжди можна зробити більше акумуляторні батареї, щоб він летів довше і далі, збільшити вантажопідйомність, можливо, і так само виконувати свої задачі.
Дякую дуже, пане Артур. Літати в туман і дощ зливу.
Норм.
Норм, особливо якщо комендант сказав.
Перестав пищати, поки сапер кріпить скид.
Стрьом.
Стрьом, стрьомно.
Стрьомно.
Взлетить, <laughs> взірветься.
<laughs> Да.
Якщо його носить вниз вгору.
Якщо з Б К, то стрьом.
Стрьом. Треба калібрувати.
Да.
Оператор дрона важливіший за сам апарат.
Норм, норм, норм.
По-любому норм.
Скидати відео дружині перед тим, як кинути командиру.
А яке відео?
Норм. <laughs> Норм, норм.
<laughs> Стрьом.
Повертати вампір з простреленою баткою.
Норм.
Норм.
Стандарт.
Після оновлення прошивки літає радісніше, ніж ти після зарплати.
Коли як. Норм.
Стрьом.
Вирішує сам полетіти бомбити Білгород.
Стрьом.
Норм.
Бурчить, як бабка з пакетами, коли несе п'ятнадцять кілограмів ваги.
Норм.
Норм. Можна ще трошки.
Пити каву, коли вампір сам собі літає і повертається.
Це по-любому норм.
Норм, по-любому.
Полетів, полетів.
Артур,
За кожним польотом люди, які не сплять, що прокинулись інші. Підписуйся, далі більше історій про тих, хто бачить війну з висоти. Тепер, а тепер, тепер, а тепер про людей. Ти витри об'єктив. Так ми і познайомились з вампиром Петровичем.